Як же приймали Дональда Трампа вчора в Гаазі? Про саміт НАТО, його підсумки не тільки сьогодні з політологом Тарасом Загороднім. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну як вам, Тарасе, прийом татуся в Гаазі під час саміту? Ну, звісно ж, це все цитати, ну, зокрема, слово «татусь», тому що вже багато хто про це написав, так чи інакше, балували татуся вчора. Багато хто навіть з тих, хто був присутній, говорили, що це трішки походило на якусь таку надмірність. Як вам видається?
Ну, слухайте, ну це дипломатія.
Угу.
Це головне результати. Головне результати: обіцяють збільшити витрати на оборону, переозброєння.
Так.
По шапці надавали Іспанії, сказали, що якщо не будете піднімати, то будете мита платити. Так що, ну, достатньо бадьоро. Я таких бадьорих європейців давно не бачив. Тобто копняками надавали. Якщо для цього треба було так наговорити, це інше. Ну, нехай, головне ж результати в даному випадку. Зустріч з Зеленським відбулася.
Угу.
Добре, що виділяються гроші, це означає, що Україна теж буде в цих оборонних бюджетах. А знаєте, для європейської бюрократії, для всіх інших, головне туди потрапити в цю систему. Якщо ти потрапляєш в ту систему, то це надовго. І тому я вважаю, що Україна вичавила з цього саміту все, що тільки можливо було.
Угу. От в канві того, що ви завжди постійно говорите про наш ВПК і так далі. Цікаво, як ми цим шансом скористаємось, якщо дійсно опинимось, ну, скажімо так, в пулі спільного виробництва озброєнь з країнами Європейського Союзу.
Ну, своє першу чергу треба робити. Максимально локалізувати виробництво у себе, а не те, як зараз Міністерство оборони не дає можливості виробляти снаряди, які вже готові, була домовленість з чехами, навіть лінії є виробнича, щоб виробляти на території України. Виявляється, вони не хочуть їх фінансувати, це диверсія. Хто не знає, є вже системи ППО наші, які багато чого можуть робити, тільки балістику не збивати. Ну, балістику важко збивати, це тільки патріоти зараз можуть робити. Теж не фінансуються. Ну, це диверсія називається. Треба своє робити в першу чергу, а не сподіватися, що хто-небудь коли-небудь тобі щось дасть. Вони ж теж можуть виробляти, а потім сказати, що нам потрібно більше. Тому що нам, наприклад, треба прикривати, припустимо, країни Балтії чи щось подібне. Тому на цьому слід акцентувати увагу і по шапці давати більше чинушам Міністерства оборони.
Говорив Трамп про те, що плануватиме наступного тижня знову ж таки розмову з Путіним, так чи інакше телефоном. Ну, знову ж таки, вочевидь, хоче його переконати і каже, що потрібне завершення війни, і що ніби Путін хоче цього завершення війни, і я буду йому телефонувати, він має вийти з цієї скрутної ситуації, яка склалась для нього. А він нещодавно телефонував, чи питав, чи може допомогти з Іраном, сказав, ні, ви можете допомогти з Росією. Давай вирішимо твоє питання спочатку.
Так, а що з Іраном? Ну, США з Іраном, США з Ізраїлем і так з Іраном розібралися. Вони викидають фактично Росію з Ірану, не даючи можливості їм активно каламутити воду на Близькому Сході. Американці припинили будь-які перемовини з росіянами, навіть по дипломатичних представництвах. Тобто тиск зростає. Коли він так говорить, що начебто це твоє бажання, ну так він же ж формулює, як повинен сам зробити Путін. Далі, дивіться далі. США, ну, Трамп особисто пройшов цей психологічний, ну не психологічний, я б сказав, а більше пов'язаний з виборцями момент, коли застосував силу проти Ірану. А показав, що все літає, так, показав силу, подивилися на реакцію суспільства, нормальна реакція.
Угу. Угу.
Ось, ну, так і далі буде. Це дуже добрий прецедент, тому що тепер тремтіти будуть такі добрі країни, як Північна Корея, Китай, Росія, тому що вони не будуть знати, прилетить, не прилетить. Ну, він же так все обставив, що зробив це неочікувано.
Дивіться, Тарасе, так, що він зазначав про систему ППО, та зараз багато хто форсить запитання української журналістки з BBC Україна на правду щодо систем Петріот. Він сказав, що ми от Ізраїлю передаємо, але це та важка ситуація, важке питання. Будемо спробувати намагатись щось вирішити. Як ви оцінюєте цю відповідь?
Ну, тому що це в дійсності може бути важке питання, тому що не факт, що вони встигають це виробляти. Чи є у них пріоритетом Ізраїль?
Угу.
Є пріоритетом Ізраїль, це завжди було так. Це питання, знову-таки, таке. Тут питання, ну, тому що це достатньо складні системи, вони ж не вироблялися так масштабно, воно вироблялося, ну, там, під контракти, вироблялося під конкретні речі, ракети в тому числі і так далі. Тут ж багато технічних питань слід вирішувати. Чи може бути так, що у них немає в наявності це, щоб не порушувати власне нормативи? Може бути абсолютно. Ось, і це давно про це говорилося. Тут знову-таки питання, де знаходити, і питання грошей. Судячи з цього, питання грошей вирішено, а далі будуть питання дотискати, в першу чергу, європейців і своїх. Але знову-таки, своє треба робити, щоб ми не бігали, не питали і так далі.
Чи є технічні можливості скооперуватися з деякими країнами, які ми співзалежні для виробництва таких систем? Ну, є така країна, як Швеція, яка має дуже багато оборонних технологій, і слід з ними співпрацювати.
Так.
Насамси, наприклад, які в Україні використовуються, це норвежці взагалі вигадали, потім з американцями зробили. Тому тут слід педалювати питання, тому що чим більше у тебе буде незалежності у багатьох питань оборони, а тим краще, до речі, йдуть перемовини щодо озброєнь, тому що ти тиснеш теж на виробників іншої зброї. А так, чи зможе Україна зробити дешевше системи ППО? Та може, звичайно. Чи можуть вони бути краще, ніж американські чи європейські? Може, тому що у нас вже і бойовий досвід використовується, багато чого іншого. Тому в першу чергу на собі треба концентруватися.
Ну, час від часу, але дуже рідко з'являється інформація про таку собі систему під назвою «Кільчень». Можливо, ви досліджували це питання, система ППО українського виробництва.
Я ще раз говорю, вже готові, вже прийняті на озброєння. Ну, наскільки мені відомо, ну, приватні розробники це зробили. Так, оце, що я говорив пан Бадрак, згадував.
Да.
Питання в тому, що диверсійна діяльність Міністерства оборони і АОЗу, там Жемоділов є такі, які там закупівлі займаються, які, виявляється, не може знайти грошей, щоб закуповувати це. Це просто злочинна діяльність. Тут питання не ну, про Кільчин я чув, знаю, що готова система, ну, про Кільчин знову таки чув, але те, що, ну, принаймні вирішити, полегшити питання по шахедах і по всіх інших системах, є.
Так.
Але тут питання в грошах, які, виявляється, легше знайти на якихось посередників, які якусь херню будуть завозити в нашу країну, невідомо. Знаєте, це коли ти залежиш по імпорту, собі дадуть, дають, не дають, може вони в інше місце продадуть. Ну таке, це ж дешевше все рівно у нас виробляти, тому що нам вже продають по комерційних цінах.
Ну і Сапсани, та, тут офіційно сказано більше, тут ми знаємо, розуміємо і так далі. Під час вчорашньої прес-конференції Трамп говорив і про продовження можливе фінансування України. За словом, подивимось, він це все охарактеризував.
Ну, подивимось, да. Ну, ніхто ж не забуває, що безпековий договір то підписаний був, а там вони обіцяли скільки?
Угу.
Мінімум 3 мільярди на рік давати.
Так.
Так що подивимось. Я думаю, знов таки, Україна демонструє силу, і це змушує Сполучені Штати Америки змінювати свою позицію щодо Росії в тому числі.
Як пише Financial Times, Трамп став набагато, набагато м'якішим по відношенню до України і президента Зеленського. Вони процитували ці його слова, назвав президента Зеленського дуже милим. Натомість риторика по відношенню до Росії змінюється. Чи прослідковуєте ви ці моменти?
Ну, тому що Україна показала силу, що, виявляється, не так все просто, да? Не так можна за наш рахунок повирішувати, тоді з тобою по-іншому розмовляють.
Угу.
А стосовно Росії, ну, Росія показала абсолютно неконструктивність, небажання взагалі нічого робити, не погоджуватись на те, що пропонують американці, бикування, розмова про те, що вони і далі будуть воювати, ну, це дуже добра для нас історія.
Угу. Направду, багато сьогодні також, хто звертав увагу на спецборт, який полетів до Сполучених Штатів Америки, дуже мало інформації про це. Чи є ми свідками якоїсь таємної дипломатії?
Ну, давайте, такі борти постійно літають. Це ж ми не знаємо, вони ж використовуються для перевезення дипломатичних вантажів, можуть забирають співробітників.
Так.
Ми ж не знаємо, що це відбувається, тому, ну, давайте так.
Угу.
Ознакою того, що американці припинили з ними розмову, це те, що вони не приїхали на чергову зустріч по навіть з дипломатичних питань. Якщо зупинені навіть такі питання, то навряд чи щось таке відбувається. Далі, Віткофф коли був останній в Москві? Давненько.
Давненько.
Да, ну це якраз показ того, що там хтось може літати, хтось прилітає. Хіба що здаватися, да, вже давайте, як ми будемо здаватися, <laughs> єдине, що може бути. А так я особисто нічого не очікую поки що.
Нічого кращого, ви думаєте, так само. От, мені відчувається, що нічого кращого не придумали, як вчора, до речі, з приводу відновлення роботи дипмісій, так чи інакше інформаційне поле такий собі Ушаков вийшов. Крім того, знову нагадав про те, що нібито будуть відновлені розмови про відновлення авіасполучення між двома країнами.
Ну, давайте так. Ну, поки що цього немає. <laughs> Немає цього, навіть цього обговорення немає. Ну, це якраз в рамках цих перемовин було.
Угу.
Ну, немає. Американці просто не приїхали і це не обговорюють, от і все.
Угу. Угу. Ще один дуже важливий момент щодо п'ятої статті. Під час брифінгу п'ятої статті НАТО, і цього принципу один за всіх і всі за одного, Трамп дуже чітко висловився, бо раніше ж, пам'ятаєте, наші з вами дискусії про те, що навіть ледь йде не до того, що США можуть вийти з НАТО і так далі, тому подібне. Зараз багато засобів масової інформації останній місяць приділяли увагу цьому питанню, зокрема щодо там дискредитації п'ятої статті, навіть намагань і бажань Путіна нібито її перевірити її ефективність, влаштувавши ту чи іншу десь провокацію або навіть якісь певні дії щодо країн, до прикладу, Балтії і так далі. Вже пресловуті Сувалки, різні там локації можемо згадувати. Вчора він зазначив, що США готові захищати союзників по НАТО, зокрема згідно статті 5, саме тому він прибув на саміт НАТО, саме тому він тут.
Ну, давайте так, це все тільки на практиці перевіряється. Чи можуть росіяни напасти так на країни НАТО, що вони не будуть знати, що робити?
Так,
Може. Ну, наприклад, по 500 шахедів буде прилітати в країни Балтії. Що вони робити будуть?
п'ята стаття. Збираються, консультуються, вирішують.
Проти кого? Проти кого? Проти кого?
Ну, звідки шахеди? Ну, добре, з Ірану, можна сказати, долетіли, та? 2,5 тисячі кілометрів.
Ну, да, і от тут починається. Ну, це все, це поки не перевіряється, це все байки для, знаєте, непосвячених. Тим більше п'ята стаття, я вам сказав, як вона прописана. Вона хитрувато прописана, що кожна країна сама визначає, як вона бере участь в обороні, кома, в тому числі військово. І далі, п'ята стаття і статут НАТО не гарантує вам відновлення територіальної цілісності. Там йдеться виключно про безпеку НАТО блоку.
Угу.
Тому тут поки що це відкрите питання. Я думаю, що Польща, країни Балтії, Північна Європа не сильно в це вірить все рівно.
І резолюція під завісу нашої з вами розмови, Тарасе, сьогодні в вечірньому стрімі. Чи дійсно вона така, як є, яка нас влаштовує щодо України? І як підсумок, та, ми хотіли максимум, звісно ж, як завжди, але про незворотній шляху України до НАТО, про підтримку і тим більше про спільну участь в бюджетах.
Ну це давайте так. Нам потрібна конкретна дія, а не ця туфта про незворотній шлях до НАТО. Да?
Да.
Поки Україна не буде мати кордонів 91-го року, ніхто про НАТО говорити не буде. Це раз. НАТО без України не існує. Я думаю, що це НАТО вже розуміє. Ось. І краще будувати ефективні блоки, наприклад, включатися, наприклад, цю ініціативу експедиційних корпусів, там якось він називається, з Північної Європи. Це більш дієвий механізм, який дозволяє обходити різні розмови різних країн, які не хочуть брати в цьому участь. Там, да? Кому ми повинні пояснювати, що ми повинні захищати свою країну? Угорщині, Словаччині чи Португалії, які не відчувають небезпеки, наприклад, від Росії і так далі. То треба будувати дієвіші конструктивні двосторонні союзи, які будуть більш ефективно працювати, ніж НАТО. Україна сама по собі є фактично гарантом безпеки зараз НАТО і гарантом безпеки Європи.
Якраз останнє питання, яке я хотів поставити, наскільки неформально ми інтегрувались в безпековий альянс? Що про це свідчить?
Ну, тут головне гроші. Якщо європейці починають включати і натівські країни в програми переозброєння України, Оце і є вже інтеграція. А не знаєте, оці розмови там, давайте коли-небудь приймемо і так далі. Тобто тут вже діє конкретика. Нас цікавити це повинно бути.
Угу. Спасибі вам за розмову, спасибі за ваш час сьогодні ввечері тут на Ютубі Влад Волошина. До зустрічі і побачимось в ефірах і не тільки.
Так,
Політолог Тарас Загородній був з нами цієї миті. Друзі, дякую, що дивились. Підписуйтесь, буду вдячний, звісно ж, це важливо і приємно. Слава вам і слава Україні!
до побачення, героям слава.
Ну, ми потім підріжемо Тараса, щось Юра не вимикає трансляцію.
Все, так, все добре, до побачення.
Та, до зустрічі, дякую. Дякую. Юра.